Любов Задорожна, легендарна одеситка, знана освітянка в Україні і в Європі. Одеса. Любов Кирилівна, от який настрій, які акценти ви робите в своїй роботі зараз, коли ці трагічні події в Україні, а Одеса на вістрі?
Власне, ми, мабуть, навчилися жити спільно, командно, разом з колегами, підтримувати один одного. Одеса, правда, поки що не можна сказати, що на передовій, але Одеса сьогодні є в зоні великого ризику. Тому ми сподіваємося, що ми зможемо вистояти всі разом, тільки всі разом. По-друге, можливо, є великий оптимізм незламності нас всіх разом. І оця незламність дає нам сили сказати, що Україна є, буде і була ще тисячоліття назад. Тому ми маємо за що боротися, ми знаємо за що, за наших дітей, за нашу старість, за нашу державність. Ну і, звичайно, от такі заходи, от які сьогоднішні, ми говоримо, що ми сильні, коли ми разом. Мені це дає сил.
Я в Полтаві всім кажу, <laughs> Задорожна в Одесі, рівняємося.
Поїхали.
Рівняємося.
Все, дякую. Вітання Полтаві.
Слава Україні!